Сюди ми попали на Самбірщину. І на Самбірщині попали в село Сусідовичі. І була, ну, як то кажуть, бідося. Наші мами з трудом ходили, заробляли. Ну, не можу говорити, бо я така натура. І ходили по людях, заробляли, як могли. Але був такий випадок, вже не випадок, а вірніше е, ситуація, вірніше, е, зима на, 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 надходила. А я був хлопець е, такий, що не міг сидіти на місці. Я бігав, ходив, крутився. Е, от такий був шустрий. І, а взуття то не було. Я надівав, мені надавали такі е, чоботи тата або мами. Щось я трошки походив, поскидував їх і бігав босиком. І я застудив так ноги, що е, не став ходити, не став згинати його в колінах. Мене направили в лікарню. Я в лікарні лежав, і вони дійшли до того, що мені треба обрізати ноги. Обрізати ноги. Іншого виходу не було. Ну, а мама моя страшно плакала. Ну, не могла собі знайти місце. І молилася, так завжди в саду молилася за тим, що, що, що як порадити то. І е, появився образ дитинства, де вона ходила на Кальварію в Словакію ще. О, і появився той образ, і вона е, зрозуміла, що щось буде, е, ну, що щось, щось має се змінити. І, а мій вуйко жив в Нагірному Самбірському районі. А в Лопушному в Самбірському районі жив такий дідусь, який е, сліпий був, але він міг годинник, будильник, то все ремонтувати. І, і він каже, я піду до нього і розкажу йому, той вуйко каже, я піду до нього і розкажу йому про історію.
І той каже, по, каже, ну що я тобі можу сказати, принеси з нього якесь е, старе лаша, а я в лікарні лежу. І мені ту сорочку, яку там мали вже міняти, зняли. І мама передала, ну, домовилася з тою, е, яка там, е, е, та, і взяла ту сорочку, віддала тому вуйкові. Вуйко взяв, приніс ту сорочку е, до хати. Той так взяв, пощупав, пощупав і каже, каже, а той хлопчик який? Такий жвавий, так жвавий був, але тепер він не ходить. Ви знаєте що? Заколіть, ну він сказав так чисто, якби по-російськи, заколіть кабанчика, ну так, напевно, в одних місцевостях говорили, або може був він зовсім іншої національності, я не знаю. Заколіть кабанчика і каже, внутрішнє сало розтопіть і каже, посмаруйте його від ніг, від клубів до самого пальця, але тільки зверху на низ. І каже, посадіть його десь на таке підвищення і накрийте його шерстяною або льняною тканиною. Ну, тато зробив такі маленькі стільчики, десь от сантиметрів тридцять. Мама натопила, а то було під самим Новим роком, під новими святами. Мене принесли з лікарні, вона забрала мене і каже, не треба лікувати вже. Все, каже, ми забираємо його. Забрали мене і понесли мене додому. вісімнадцять кілометрів, тоді ще і поїзди, автобусів не було взагалі, а поїзди їздили так раз в день, то вони мене майже несли вісімнадцять кілометрів.
На руках.
Мені тяжко говорити, бо мені так принесли додому. І то якраз, я пам'ятаю, ялинку поставили перед святим вечером. І мене отак зробили дві процедури сьогодні і завтра. От мама напалила грубку, ну, пець, пецу, а колись були ті такі е, чугунні ті бляшки такі, ну, от. І мене на то поклали і накрили шерстяною тканиною. Така хустка була, я, та хустка довго не зберігалась з такими френзлями. Накрили раз, на, і другий раз мені зробили, я до сих пір ходжу.
О, я щасливий.
Хочу казати, це майстер, який все тут робив безвозмездно. Ви розумієте, то таке? Це й був, але ви добре, що прийшли, бо в Сусідовичі моя родина теж там була, я знаю.
Е, ні. Да.
Бідували чорну лемка.
Я, я чому прийшов сказати то? Бо я завжди хотів то висловити десь.
Дякую.
Ну, я висловлював так десь між людьми, е, мені здавалося, ну, як то, ну, а хтось послухає, хтось не послухає.
Так, історія серйозна.
А от сьогодні е, якраз ото е, служба Божа, і, і, і то було е, про ту купель сказано, і мене отак зворушило. Я мушу то висказати.